Доброго недільного ранку, друзі! Сьогодні у нас неділя, 29 червня 2025 року. Сьогодні завершилася ще одна жахлива ніч для України. Сьогодні знову були масовані обстріли. Але ми продовжимо жити, насолоджуватися життям та продовжувати допомагати усім, хто потребує цієї допомоги. Ви на каналі Вікторія Буряк і мене звати Віта. Життя є життя, і всі наші відео – це показати те, що ми продовжимо жити, творити, йти далі. І так, про що сьогодні моє відео? Сьогодні я планую вам розповісти про підсумки своєї участі в першому місяці спільного проєкту Ірини з каналу Творче життя «Моя веселка», де протягом 7 місяців ми будемо в'язати по кольорам. На червень місяць нам випав червоний колір. Я планувала роботи, але <laughs> не все так вийшло, що трішечки планувалося. Були в мене заміни. Якщо ви дивилися мої старти та кубики, там я все розповідаю. І якщо я ще не повидаляла все з телефону, то я і в цьому відео покажу, як народжувалися мої процеси. За підсумком місяця в мене 4 готові роботи. 2 роботи гачком та 2 роботи спицями. На сьогодні списку учасників немає. Я не знаю, як буде Ірина планувати далі. Але якщо вас зацікавить цей проєкт, то проходьте по хештегу «Моя веселка». Бо дівчата вже повипускали відео, що вони в'язали в цьому місяці. Також є дівчата, які в'яжуть у нас в чаті. Приєднатися можна будь-якого місяця, коли вам буде зручно.
За умовами цього проєкту можна в'язати моновиріб, тобто одного кольору, а можна використати колір місяця десь у смужечках, ну, тобто в співвідношенні з іншими кольорами пряжі. В своєму зошиті, як завжди, я записала свої роботи. Ось вони. Щоб їх не загубити, де вони, що вони і як з ними. Що я робила найперше? Найперше я дістала дві резиночки і схотіла їх обв'язати. Я бачила, що наші дівчата вже багато обв'язують ажурним візерунком резиночки. Думаю, ну чим я гірша. Ось такої червоної пряжі Yarn Art Etamin. 50 грам 100 метрів, 100% акрил. Я хочу обв'язати ось такі дві резиночки. Гачком. Ще не знаю, <laughs> яким саме візерунком, але хочу спробувати. Хочу вам показати, як виглядає резинка для волосся, вона ще не дов'язана. Ось <laughs> майже в готовому вигляді. Планувала я обв'язати резиночки ось такою тоненькою акриловою пряжею від YarnArt. Але вона настільки тоненька, що я не ризикнула. Ну, не дуже воно гарно виглядало, резиночка, мабуть, товстенька була, як що тут побачити. Тому я відклала цю пряжу і дістала ось таку стокову пряжу. Ось етикеточка. У 50 грамів тут моточок був, він в мене не повний. Взяла гачок 1,6 і обв'язала дві резиночки. Вони мають різний візерунок. Ось такий візерунок має перша резиночка. Ось так. І ось такий візерунок має друга резиночка. Це я поїду в гості і онуці запропоную носити такі резиночки. Наступна моя робота була ось такої бавовняної стокової пряжі. Це така етикетка, вона була пасмами. Це в мене вже <laughs> залишок залишився. У мене було всього 100 грамів, тому футболочку великого розміру я не в'язала, навіть для моєї онуки вона маленька. І на спицях таких трічка, тут тросик 60 см, я відв'язала ось таку дитячу футболочку.
Ось вона. На зав'язочках можна зав'язувати. Простенька, понизу йде ось такий простий ажурчик. А вже коли підійшла вже ближче до пройм, то вже пішла просто лицьова гладь. Ідею такого топу я знайшла в інтернеті, це не моя вигадка. З бавовняної пряжі я на велике ви. Ще поки що в мене малий досвід праці з такою пряжею. Трішечки вона косила в мене, але прання трішечки виправило. Це я все забуваю, що бавовняна пряжа косить. В'язала я по колу, звичайний набірний край, одразу ажурний візерунок. В'язала я по колу без швів. Ось. Обв'язки по проймі та умовно <laughs> по горловині немає. Просто закрила петлі. Ось така гарна футболочка, її вага 90 грамів. З такої стокової пряжі, це бавовна, моточок це 50 грамів. Може, я вам просто показую етикетку, може я тут не все знаходила, навіть ще й видивлялася. Ось така пряжа, таке пасмо точніше. Я його перемотала в клубочок. Ось так виглядає дитячий топ після того, як я завершила його в'язати. Він у вас трохи світліший, а насправді темніший. Мені залишилося тільки його попрати та відпарити. За умовами нашого проєкту можна обв'язати моновироби, які я вам вже показала, або використовувати червоний колір або колір місяця з іншими кольорами, чим я й скористалася, вив'язуючи цю пару шкарпеток. У мене був невеличкий моточок ось такої пряжі малинового кольору або вишневого кольору. І я її поєднала з залишками пряжі тілесного <laughs> кольору, світлобежевого. І в мене вийшла ось така пара шкарпеток, це десь на розмір 40-й. Вага цієї пари більше 100 грамів трішечки. Я вже не пам'ятаю, скільки точно. В'язала я ці шкарпетки на спицях 3,5. На всіх своїх шкарпетках в мене болгарський зачіп, резинка 2х2, звичайна бабусина п'яточка. До речі, хто не вміє її в'язати або забув, то на моєму каналі є майстер-клас на цю п'яточку. Посилання на плейлист МК шкарпетки я залишу в описі до цього відео. Там буде майстер-клас на цю п'яточку і На три способи вив'язування стрічкового закриття миска. Тому, кому цікаво, можете скористатися і поповнити свою колекцію мисочків. Нам вже відомо колір наступного місяця, тому я буду підбирати пряжу, думати, що з неї в'язати. Я знаю, що в мене в моїх запасах такий колір є. І що в мене вийде, ви зможете побачити через місяць, приблизно після того, як я завершу роботу над кольором липня місяця. По червню місяці я все вам розповіла, а зараз на екранах ви бачите трішечки яскравіше, аніж насправді, бобінку кольору полин від Brunello Cucinello. Це 100% бавовна, 240 метрів на 100 грамів. Це мені її подарували і сказали, щоб я <laughs> вив'язала собі щось саме в тому місяці, коли в нас буде зелений колір. А чому так? А тому що я розповідаю, де ми працюємо, що у нас за плани, які у нас кольори. І, якщо чесно, я не знаю, що в'язати. Я вже подивилася багато і на Пінтересті, і просто в інтернеті Brunello Cucinello. В нього якісь всі полотна дірчаві, майже всі. Мені такого не подобається, такого візерунку. Тому, якщо чесно, якщо у вас був досвід в'язання з цієї пряжі, я буду дуже рада, якщо ви поділитесь в коментарях, чи косить ця пряжа, якщо ви вже вив'язали виріб і носили, і як він в носці. Бо я ще не знаю, що в'язати, якщо чесно. І це не колір липня, одразу кажу. Ну, ось такі в мене дві бобіночки. Тобто на виріб з рукавами повинно вистачити. Ну що ж, життя продовжується. В'яжемо далі. Кожному з вас я бажаю багато, пребагато гарних новин, найдовгоочікуваніших зустрічей, повідомлень, дзвінків. Багато вам творчого натхнення і хай ваша веселка сяє тільки яскравими кольорами. До зустрічі, любі, до наступних відео.